Вітаю вас на будівництві житлового комплексу UZH Towers. Саме тут, біля парку Боздош, девелопер T S M Group будує сучасне та стильне житло для вашого комфорту. В першій вежі вже вмонтовані вхідні двері, які мають відмінну шумоізоляцію. Почались оздоблювальні роботи в під'їзді та укладання плитки. Закінчений монтаж високоякісних ліфтів, які розраховані до вісімсот кілограмів. А також вони оснащені комплектуючими від світових брендів, таких як Schneider, Fuji, Hyundai та Kleemann. У центральній вежі закінчений монолітний каркас. Завдяки цій технології будівля може витримати землетрус до восьми балів. А також триває кладка стін на п'ятому та шостому поверхах. Фасади першої вежі набувають завершеного вигляду. Оздоблювальні роботи тривають, додаючи будівлі стилю і витонченості. У третій вежі тривають монолітні роботи. Наразі завершено зведення першого поверху. У паркінгу почались оздоблювальні роботи та монтаж системи пожежогасіння для безпеки мешканців та їх майна. Будівництво UZH Towers активно триває, і ми бачимо, як комплекс набуває свого майбутнього вигляду. Стежте за оновленнями та залишайтеся з нами. Найцікавіше попереду.